Путін може випробувати ядерну суперторпеду, яка здатна знести з лиця землі такі міста, як Нью-Йорк чи Лос-Анджелес. Про що ще пише італійська преса і чи правда це? Говоримо у ролику. Мене звати Юрій Бібік. Усім привіт. Отже, італійське видання Ла Репабліка, нібито із посиланням на розвідку НАТО, пише, що Росія може випробувати суперторпеду «Посейдон» із ядерним зарядом. Буцімто, за даними розвідки, російський атомний підводний човен «Бєлгород» залишив свою базу у Білому морі за полярним колом. Ймовірно, субмарина прямує до Карського моря, аби випробувати ядерну торпеду, яку ще називають зброєю апокаліпсису. Принаймні про це пишуть журналісти цього видання. Посейдон – це безпілотний підводний апарат, який, за твердженнями, здатний долати величезні відстані під водою, перш ніж вибухнути з достатньою силою. Його ціль – викликати масштабне ядерне цунамі, призначене для затоплення та опромінення великих прибережних міст. Забруднена хвиля може стерти з лиця землі такі мегаполіси, як Нью-Йорк або Лос-Анджелес. Фахівці пояснюють, що такого ж ефекту фактично можна було б досягти і з міжконтинентальними балістичними ракетами. Вони існують з шістдесятих років, нагадаємо. Підводний човен К триста двадцять дев'ять «Бєлгород» вважається прототипом нової концепції війни, задуманої адміралами Путіна в останні роки після повернення напруженості у відносинах зі Сполученими Штатами. Останніми днями Бєлгород часто згадується в аналізах щодо диверсій на північних потоках, оскільки це один із заходів, для якої він був, власне, і розроблений. Але його причетність була поставлена під сумнів, оскільки підводний човен є єдиним із найбільших у світі, і пройти у Балтику непоміченим йому б дійсно було надзвичайно важко. Як пише видання, тепер же нібито командування союзників НАТО попередили, що Посейдон можуть випробувати у районі Карського моря двадцятичотирьохметрову торпеду з атомною боєголовкою, ймовірно, у дві мегатони. Розробка ось цього Посейдона тривала роками зі скептичними, насправді, оцінками офіційних осіб НАТО. Вважається, що деякі випробування проводилися ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, але запусків із Білгорода ніколи не було. Цитата з видання. Мало хто вірить, що суперторпеда вже може бути готова, проте навіть просте оголошення про випробування цієї ракети дозволило б Кремлю продемонструвати унікальну здатність у боротьбі із Заходом, зброю, проти якої немає захисту. Кінець цитати. Між тим, Центр протидії дезінформації ер ен бе о повідомив, що звіт розвідки НАТО, на який нібито посилається Ла Репабліка, взагалі не було оприлюднено на сайті НАТО. В Раді нацбезпеки і оборони кажуть, що подібні необґрунтовані заяви з боку медіа лише посилюють інформаційний тероризм Російської Федерації. Правда це чи неправда, ми не знаємо. Тепер чекаємо на підтвердження чи спростування цієї інформації. А поки що підписуємось на Фабрику новин. Я чекаю, друзі, на ваші коментарі і лайки.
Ще побачимось.